Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. чотирнадцяте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого, сімдесят дев'ять днів до закінчення конституційного терміну президента Зеленського. Для того, щоб ви розуміли, в якій психологічній ситуації живе вище військове керівництво України, трохи статистики трьох засідань у дві тисячі двадцять третьому році вищого державного та військового керівництва: квітень, серпень і листопад дві тисячі двадцять третього. Головний доповідач з питання на порядку денному керівник Генерального штабу Зе Ес У. Традиційно його не обмежують у часі, він сам регулює час, йому необхідний. У всіх трьох випадках його виступи обривалися президентом відповідно на двадцять три, сімнадцять і дванадцять хвилині. Далі йдуть мішані монологи звернення до присутніх самого президента тривалістю відповідно тридцять, двадцять два і двадцять сім хвилин. І традиційно все йдіть, працюйте. Серійний ухилянт, що ні бельмеса не тямить у військових справах. Тупе недоріка хамло сміє обривати бойового ГЕНЕРАЛА, а тим часом створена Умєровим агенція з оборонних закупівель почала свою діяльність з класичного організованого акту саботажу, заблокувавши на наступні два місяці закупівлю авіаційного палива для Зе Ес У укладанням спеціального розробленого контракту на шістсот мільйонів гривень, пише телеграм-канал Т З Інформ. А Марко Гордієнко пише наступне. Марко Гордієнко, поста «Злий білі». двадцять дев'ятого грудня та другого січня мобіки-чмобіки, вмираючий Путін або його двійник завдали абсолютно ефективних та системних атак по всій нашій військовій промисловості, виробляючи ракети «Нептун», «Стугни» і фахівці загинули, виробництво знищено та складські запаси знищено. Найстрашніше, що всю роботу для ФСБчанина по виявленню всієї військово-промислової мережі зробила наша держава і виклала її у відкритий доступ. У Тупачині спеціально навчена сука Портнова, яка очолювала ДАСУ як державний аудит. Хтось Алла Басалаєва, дебіли з НАБУ і Д Б Р поліції на військовому оборонному виробництві вирішили додатково заробити. Є компанія Archer, єдиний виробник тепловізорів та прицілів. Проститутки з НАБУ завели кримінальну справу на цього виробника. ка бе «Луч» – головний виробник нашої ракетної зброї. Спочатку атакували агент Портнова Алла Басалаєва на посаді голови Держаудитслужби, потім сміття з Ем Ве Ес України, потім Бачалаєва оприлюднила результати перевірки ка бе «Луч» з усім ланцюгом підрядників і постачальників. двадцять дев'ятого та другого росіяни обстріляли ракетами за цими координатами. Дуже ефективні удари. Подивіться, що відбувається. Маю доступ до державної таємниці, які Ес Бе У має, але можна до пастки зі штатів прийти. Сотні людей отримують аудит, НАБУ та Д Б Р розпочати кримінальні справи проти критичних об'єктів оборони, проводити обшуки, вилучати документи та доступ до документів. Зверху таєма, але небагато Басалаєв ставить свою виробничу мережу ка бе «Луч» у відкритий доступ на єдиному порталі держзакупівель. І по них росіяни завдали ракетних ударів, бо є фірма і є відкритий земельний кадастр з точними координатами підприємства. Це Повторно це страшно. Шмигаль, Єрмак, Данілов, голова Д Б Р Машовець, Алла Басалаєва. Всі ці люди винні у смерті кращих фахівців ракетної промисловості, у знищенні цього важливого виробництва. Шкода МТАСа, але без флісу рукавичок все буде добре, поки не відновлять виробництво, але без Нептунів нам буде важко. Спочатку нашу ракетну промисловість знищили міністр оборони Доміно, друг папи Зеленського Таран і Хомчак. А тепер до цієї ланцюжки увійшли український уряд, офіс Єрмака, ракетні війська Р Ф. Зеленський бурмотить свої порожні вечірні відео, а замість заміни шістьох своїх менеджерів-зрадників створити комітет спасіння України, жорстко карати зрадників чи ідіотів. Ну что мы видим? С Б У задержали Поцва, что выложили видео прилетов. Это правильно, но почему Алла Басалаева еще не арестована за держзраду, ибо то, что она сделала, это убытки на миллиарды и уничтоженный людской научно произведенный потенциал. Чому С Б У не затримані слідчими та прокурорами С Д Б Р, НАБУ та жалюгідними поліцейськими, які кошмарять нашу оборону? Дійсно, двадцять дев'ятого і другого ми отримали чудовищний удар. Це коштуватиме нам тисячі життів наших воїнів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.